Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене, війна як війна, нещадна така, скільки сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх сім'ї, Боже, дай сили їм боротьбі.
Шановний Василь Володимирович, від імені усіх учнів нашої школи хочемо подякувати вам за мужність, відвагу, незламаність духу, патріотизм, проявлений у бою з ворогом. Прийміть від нас знак щирої вдячності подарунок цю ікону. Нехай оберігає вона вас і вашу родину. Нехай Матір Божа дарує вам сили, здоров'я, душевного спокою, радості. Ми віримо, що, що завдяки таким мужнім бійцям-захисникам, як ви і вашим побратимам, що зараз на передовій, ми виберемо таку бажану для українців перемогу. Правда лише за нами. Мирного неба нам, спокою в Україні!
Слава Україні!
Не вертайся додому живим, твоя усмішка мені потрібна.
Повертайся додому живим. Тебе чекає мама рідна. Поглянь на небо і простори, повір у те, що не один. Ти вірний воїн без розмови, і свого батька справжній син. Ти вже герой, запам'ятай. Моя душа завжди з тобою. Молитву лиш не забувай, коли тримаєш зброю.
Армію зі святом, слава Україні!
Іди скоресенько в жито на свої лани, а на нову землю хай не будує планів. Дай же йому, бідному, золота й грошей, щоб не був за злото те він людей хороших. Дай моєму ворогу, ти доріг до краю, хай сидить і тішиться він у своїм раю. А мені дай різочку з рідної берізки, виросту великою та й обріжу кіски. Та й піду над обрієм, де стоять солдати, буду від загарбників неньку захищати.
Першим ділом я хотів би подякувати вам всім листів, які ви написали. Ці всі малюнки і листи отримали всі повністю. Там ходять фотографії де. Подивіться, це хлопцям, не тільки всім хлопцям було передані ці листи і малюнки. І так само дуже багато зараз цих малюнків знаходиться в хлопців, які прикрашають їхні, кого землянку, кого палатку, кого техніку, на яку проводяться наші переїзди та виходи на нову позицію. Багато я нічого не хочу розказати, ви знаєте, що з нас зараз йде дійсно війна, це дуже страшно. Я коли сьогодні підходив, чую, діти кричать, граються, бігають. Приємно. Там діти, вибачте, не мають такої змоги. Вони там знаходяться в підвалах, в погрібах. Хто зміг виїхати, виїхав. Хто не зміг, той не виїхав. Отакі передайтесь. Це є осколок з граду. Оце такими осколками. Вони є всякі різного виду, і більші, менші, отакими осколками. І, вибачте, убивають і роблять, ранять наших хлопців.
Кого ще є які питання?
Як до вас відноситься там мирне населення?
Е, Для початку було не дуже мирне населення до нас відносилося. Тому що там, як вам пояснити, люди були як зомбіровані, ми прийшли як хунта. Коли почались обстріли, коли люди зрозуміли, хто і до чого. Набагато зараз, набагато краще відношення, ну не всі, не всі, але більшість, більшість.
Ти за магазин розкажи.
Більшість відноситься вже нормально. За магазин всіх повністю. Солдати були просто-напросто з автоматом. Там броні не було. Там були одиниці броні. Їх окружили і били як могли. От і все. Зараз більш-менш техніка, вже пішло тяжке оружие, пішли гармати, вже наші восстановили трошки урагану, граду. Вже не так би хотілося дати відсіч, ну дають. Так само, що хлопці, що ну, хлопці не бояться, ми стоїмо на своїй землі. Да, відступили від кордону, відступили, ну не мали ми змоги на те время, на той час ми не мали змоги. Вже мали. Як то кажуть, шашкою на танк не попреш.
Я вибачаюся.
Питання. Почали ми воювати в АТО з тактикою сорок першого року.
Так.
Тактика змінилася ведення?
Змінилося дуже. Дуже тактика змінилася. Тактика в нас була, як ми почали оце все повністю. Як колись за побєду за...
Ну, стали сорок першого року.
і пішли, і пішли. Зараз тактика дуже змінилася. Зараз більшість, то, що зі зброєю трошки тяжковато. Но більшість йдуть артобстріли, потім йдуть зачистки. Но порівняно нашу зброю і
Тобто ведення військових дій мало, малочисленними, ну, маневреними групами.
е, зміни. З... Да, маневрено, да. Тактика бою дуже змінилася. У нас, можна навіть сказати, не було офіцерів бойових, які в нас були офіцери. Офіцери там позналися. Навіть є такий сержантський состав. З рядового составу є люди, які, вибачте, не хочу обіжати тих офіцерів, краще розуміються, ніж майори, полковники і вище начальство. Які краще, рядовий состав, який краще розуміється на тому всьому.
Ну, це ми...
Ми почали формувати полігон з двадцяти двох чоловік, чи батальйон з двадцяти двох чоловік. У нас було тільки чотири офіцера, остальне солдати, сержанти. Оце почався полігон, почалося нас, наш батальйон формуватися. двадцять два, двадцять два перших чоловіка, які почали полігон. Ми приїхали, нас не було де не ночувати, не де нічого. Ми розгорнули першу палатку.
На другий день встали. Не було у нас ні кухні, нічого. Це хто що привіз з собою. Потім вже почали ці, і що в школі там їсти повара варити, нам привозити, ми давай палатки розгортати. Пішло, поїхало. Поки ми займалися жильйом, в течение двох тижнів була зобрана перша рота, це сто п'ятдесят чоловік, і тоді почали здійснювати навчання. У нас були хлопці, які приходили перед відправкою за два дня. За два дня перед відправкою приходили хлопці в батальйон.
Навчали офіцери кадрові чи також запасу?
З запасу. Офіцери з запасу, які, ви знаєте, були, поприходили, які вже не були двадцять років в армії, по десять років, які покидали армію. Оці поприходили офіцери з запасу. У нас є командир роти, він не був двадцять три роки в армії. Він старшим лейтенантом прийшов, він має свій бізнес, непоганий бізнес, він покинув усе, він прийшов в батальйон. Старший лейтенант, він, ну, зараз він отримав вже майора. Зразу в нього така, розумієте, була ж та, як я кажу, солдатовська научка, построєння, що не чищені берці, що то, то. Зараз людина зовсім змінилася. Де що, що, першим ділом він переживає за людей. Він не кричить уже. Він може поговорити з хлопцем. Він сідає разом за стіл, з обикновенними солдатами. З обикновенними. Він сідає, він, він каже, я такий самий, як і ви. Все. Він, ну, він побачив те, що хлопці побачили. По ньому, да, по ньому був снайпер. Промахнувся. Людина почувствувала на собі все.
Каски вже кевларові чи ще зразка сорок першого року?
У нас спочатку були каски зразка сорок першого року. Вони нікуди не годяться. На, нас, нас хлопці у цих касках копали і варили пельмені.
Жестянка. От для окоплення якраз добре.
Так, окопувалися їм і варили пельмені. Це, це єдине, що з них. Оце тільки від них як десь чуть що, ну прикритися, що від землі. Щоб в голову там не ударило, не побило, це тільки є і прикритися і все. Зараз більше ми не віддамо цієї землі. Як не стоять хлопці? Ну вони стоять. Да, озброєння не то. Ми не є регулярна армія, ми є добровольчий батальйон. У мене в батальйоні є хлопчина, який прийшов оце буквально місяць назад, якому виповнилося вісімнадцять років. Він не пішов на воєнкомат, він пішов прямо в часть. Є чоловік, шістдесят чотири роки. І коли два сина його при, їх, цей, призвали в армію, вони два близнюка сина, вони прийшли.
Е, Батько покидає вдома дочку, зятя, дві невістки, йде за синами. Хлопці стояли на блокпосту. Він тиждень сидів возле блокпоста. Ну, хлопці, звісно, солдати йому їсти давали, все повністю приносили. Він допомагав зброю чистити, блокпости укріпляти, все повністю. Командир прийшов, подивився, каже, ну, каже, ви ж мені в цей, батьків годитеся. А він каже, ну куди ж я синів не своїх не покину. Взяв його, забрав в армію. Оформили парикмахера.
Теж потрібно.
Хоча так само, хоча так само він носить зброю, людина шістдесят чотири роки.
Володимировича, вибачте. Я хочу сказати, що ми, наша школа, от діти, дорослі, наші батьки, наші педагоги, ми кожен день молимося за вас, кожен день просимо неба для вас захисту.
Тихенько.
Але не кожен із нас насмілився б зробити те, що ви зробили. Кинути сім'ю і і стати.
Вибачте, дуже багато.
Ви найкращі, я хочу сказати. Ми дійсно такими людьми пишаємося. Ви наші захисники, це не пафосні слова, а це справді так. І те, що ми маленьку долю вносимо в захист своєї батьківщини, це тільки, нам, мабуть, капелька, така манюсінька в океані того, що ви робите порівняно з вашим внеском в захист нашої вітчизни. Ну, я від імені ще раз усього педагогічного, учнівського та батьківського колективу передавайте вітання вашим,
Я, звісно, там буду, я передам.
вашим побратимам, бо інакше, напевно, з ваших слів я зрозуміла, ви вже побратими. Вже це більше братство, ніж є кровне братство, воно вагоміше.
Ми вже там, ми, ми вже там більше. Да. Ні, ми от їхав тоді, коли передалися малюнки, все повністю, бо на мене прийшли ці малюнки, я заніс хлопцям роздавав, там плакати, там все, там дуже багато було. Хлопці порозбирали, це другі малюнки, які були передані нам. Перші були передані від Клеваня, другі були передані з вашої школи. Там, вибачте, пакет був добрий. О, і всі ці повністю побажання, все, все це ми читали. У нас був деколи таке виходив рутин трошки, все читалося, все, хто-то собі забивав малюнки, хто-то це, і листи ложив, хто-то при собі навіть.
Мені хочеться запевнити, що ми і надалі будемо підтримувати армію, своїх захисників, будемо підтримувати волонтерів окремо. Низький уклін вам в вашій праці. Також на це не кожен зважиться і не кожен понесе ту ношу, яку несете і ви. А ми будемо старатися і надалі підтримувати, щоб ви відчували нашу підтримку і матеріальну, і нашу духовну підтримку.
Ви найкращі, ви найкращі, ми вами гордимося. Справді, це не пафосні слова.
Еще два, два слова, извините, два слова.
Ми раді, що серед нас, серед українців є такі люди, як ви.
Значит, вот это вот э, очень такая скромная передача. Это э, я когда была на блокпосту, ребята растерялись и говорят, мы не знаем даже, что передать. И вот это вынесли мне вот эти вот конфеты. Сказали, ну хоть что-нибудь, хоть что-нибудь от нас. Поэтому оттуда, пожалуйста, хоть по одной, сколько кому хватит, это они от чистого сердца.
Ще тут є хлопчинка е, з вашої школи. Йому лічно, ми ще зараз до нього зайдемо. І вас е, це такий Андрій Козубой. Е, до нього йому лічно, який малюнок попав хлопцеві. І він зараз знаходиться в його в Б Р Д М. Він просив передати йому подарок, йому теж, від нього. Всі.
Андрію Козодою, шостого Г класу.
Андрію Козодою. І ми зараз ходимо і лічно йому передаємо.
Его рисунок в БРДМе.
Його малюнок знаходиться в Б Р Д М у водителя.
Ми зараз той водій просив передати йому подарунок.
Передати оце.
Ми зараз зайдемо і
Хай Боженька вас береже, ми, ми з вами.
А осколок де вже заховав?
У мене, у мене, нехай він нікому не. Мені.
Да, это осколок из
Цей осколок достане з бро-, достати з бронежилета. Оце осколок. Ну що, добре, дякую вам.
Дякую.